Боже, Україну збережи, Господи, помилуй.
двадцять четвертого лютого минає другий рік, як Росія розпочала повномасштабний наступ на нашу святу Україну. Минає другий рік нашого всенародного супротиву, боротьби за кожен клаптик нашої землі, боротьби за волю, незалежність, боротьби за демократію, справедливість.
Боротьби за мир, за рідну домівку, родину, батьків і дітей, боротьби за спокій і тишу, за рожеві світанки, за Чорне море, за степи широкі, за Крим, за кожне спустошене і знищене село і місто. А головне – боротьби за найцінніше, за життя, мир, майбутнє і перемогу.
В моїй Україні сьогодні війна, не бачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о четвертій годині моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танки колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україна.
Гостомельський аеропорт. Далі орки прийшли до Іванкова, Обуховичів і Катюжанки. Навколишні населені пункти поряд вони частково перетворили на свій тил. Колони російських танків заїхали до Ірпеня, Бучі та Ворзеля. В цих містах рашисти влаштували справжній терор, вбивали мирних людей просто так. Когось добивали у підвалах будинків та школах, ґвалтували жінок і навіть маленьких дітей, грабували та мародерили.
Правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою, Божих дітей проти дітей пітьми. Точім слова і чистьмо нашу зброю, бо у Бога йде весна після зими.
Не хочу літа, а хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт.
Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі, печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить.
І пам'ятати, просто пам'ятати, Хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик.
Я бачу в мріях вільну Україну, блакитне небо й золоті поля, і вірю, не залишить Бог країну, в яку прийшла болюча ця війна. Нас не врятує укриття під містом, і бронежилет гарантій не дає. Врятує тільки Бог, і це є змістом усього життя, усіх думок, які в нас є. Ти, Україно, протримайся, рідна, схили коліна перед Богом в каятті, твої молитви ще дорожчі срібла. Ти не одна в бою, ти не одна в житті. Я хочу жити в рідній батьківщині, не знати горя, втрати і біди. Молюсь багато і молюсь я нині. Ти, Боже, збережи нас від війни.
За столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять Промінь правди, що край заряснів. Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у часоплині, все минає, ринай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Я сьогодні, у другу річницю війни, тихо прокажу молитву. Візьму свічу і її запалю. Для себе у Бога я нічого не прошу.
Молюсь за Україну, людей, Зе Ес У, щоб мужність, сміливість, відвагу всі мали. І дух бойовий вони не втрачали, щоб ангел їх поруч завжди пильнував, у важкі хвилини він від бід захищав. А я сьогодні свічку поставлю у вікні за тих, хто душу поклав уже на війні, військових, цивільних, дорослих, дітей, усіх, хто загинув у час страшний цей.
А моя свіча за усіх, хто в полоні, нехай повертається швидше додому. Дай Боже їм сили, терпіння, відваги здолати всі труднощі, страх і зневіру.
Свічку тримаю, щоб усім стало легше, хто зараз хворіє, прикутий до ліжка, хто має поранення, тяжко страждає, з хворобою в бій за здоров'я вступає.
Горить свіча, і в мене капає віск за тих, хто вже безвісти зник. Їх досі шукає родина, сім'я, надії на зустріч не втрачає вона.
А цей вогник за весь добрий світ, який небайдужий до нас, наших бід, хто допомогу весь час надсилає, підтримує, ділиться тим, що сам має.
А ця для Бога свіча хай горить, молитва до нього моя долетить. Всевишній Владико, милосердний Боже, нехай Україна скоріш переможе, на світі тримає нас віра й надія, що скоро діждемось переможного миру.
Нехай наші свічі яскраво палають, а вії віра не жахають, і квітки підрізять за бойові за ворогами, і Божа опіка панує над нами.
Ці дні хай пан... Ці дні хай тримає нас думка єдина, що скоро діждемось перемоги і миру. Все маєм зробити, щоб жила Україна, єдина, незламна, велична і вільна.
Війна не здолала українців, не злякала, не зломила, не знищила, а навпаки, відродила силу, скріпила віру, надію воскресила, любов подвоїла, дух і волю загартувала, до всенародної боротьби проти зла російського об'єднала.
Так, сьогодні українці об'єднані як ніколи, бо не вміють покірно мовчати. Кожен українець на своєму фронті самовіддано бореться за свою країну. Як волонтер, журналіст, учитель, лікар та будівельник, пекар та водій. Кожен і дорослий, і малий робить свій вклад у загальну справу, щоб наблизити перемогу.
Слава нашим захисникам і захисницям, які щоденним подвигом на передовій зупиняють ворога і дарують нам сьогодення на надію на майбутнє.
Давайте згадаємо і вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув від російсько-української війни, військових, цивільних.
Слава Україні! Все буде Україна!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.